Слава Ісусу Христу! Миру Божого всім! Ісус Христос сказав: «Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі». І часто можна почути: вчинки неважливі, потрібна лише віра. Бог добрий, ми всі його діти, і карати він нікого не буде. Але це брехня та сатанинське вчення. Ісус каже: «Віддам кожному за його вчинками». І до кожної церкви Ісус звертається і каже: «Я знаю твої діла і дам кожному згідно з вашими вчинками». І Боже добро, воно полягає в тому, що Бог вже і так віддав свого Сина, щоб ми повірили і врятувалися. І це і є Боже добро. А якщо ми цим нехтуємо, якщо ми не йдемо до світла, не освячуємося, значить є гріх і наші діла лихі. А назовні міста будуть пси, і чаклуни, і розпусники, і вбивці, і ідолопоклонники, і кожний, хто любить і чинить неправду. У Царство Боже не війдуть ті, хто вірять по-своєму, хто відступив, грішні, їхня частка в озері, яке горить вогнем і сіркою, що є другою смертю. Якщо Ісус говорить про пекло, то кому нам вірити? Лжевчителям, які кажуть, що пекла немає, або вірити Ісусу Христу? Амінь.